Будемо сміятись, стрибати аж за хмари, все роздивлятись крізь рожеві окуляри. Заберемо з неба всі кольори яскраві, одягнемо кожному рожеві окуляри.
Усім привіт! В ефірі ваші улюблені рожеві окуляри.
Усім привіт! В ефірі ваші улюблені рожеві окуляри. Ти кожного разу цю фразу повторюєш, як папуга.
Не як папуга, а про папуг.
Що про папуг?
Ну як що? Наш ефір сьогодні про папуг.
А, точно. Дивіться анонс.
Сьогодні в програмі всі види кольорових пташок. Найбільший дзьоб серед папуг. Кого називають кусачкою? Скільки видів і підвидів у цих пернатих? Як розлучити нерозлучників і кому це потрібно? При народженні два грами, серце б'ється двісті разів на хвилину. Хто це? Побачите у програмі. Мультики і фільми про папуг. Цікавий огляд від наших журналістів. Буде яскраво, пернато і весело. Ну і цікаво. Дивимось!
Софія, а що ти слухаєш? Дай мені послухати.
Ну, слухай. Ти ніколи не відгадаєш, хто це співає.
А хто?
У світі є така музична група Hatebix. Уявляєш, головний вокаліст цієї групи – це папуга Вальдо.
Ну, він, мабуть, якогось музично-співучого виду.
Давай подивимося наступний сюжет і дізнаємося, чи такий вид є.
Ну, давай.
Впевнена, чимало із вас просили батьків придбати барвистого пернатого друга, аби милуватися красою та співом улюбленого папуги щодня. Милі пташки подобаються усім, але чи вміємо ми їх розрізняти? Цих щебетунів поділяють на десятки видів. Детальніше у сюжеті. З вами Соломія Дейнека. Починаємо. Навряд чи хтось переплутає папугу з іншим птахом, адже ці пернаті красунчики мають забарвлення чи не усіх кольорів веселки. Та вони відрізняються за розміром, будовою тіла та дзьоба, барвами та орнаментом на пір'ї. У дикій природі існує більше трьохсот видів папуг. Мешкають вони зазвичай у тропічних та субтропічних регіонах, але найбільше полюбляють Південну Америку та Австралію. Ці барвисті пташки живуть не лише в умовах дикої природи. Є певні види папуг, яких можна тримати удома, адже вони легко піддаються дресируванню і люблять компанії людей. Якщо поділяти папуг за забарвленням, то вони бувають не лише дво- чи триколірними, а й однотонними – зеленого, оливкового, бурого чи навіть чорного кольору.
Папуги бувають стількох дивовижних видів, що не вистачить ефірного часу, аби перелічити усі. Тому я розповім про ті, які вразили мене найбільше. Ось, наприклад, корелла. Це папуга з сімейства какаду, родом з Австралії. Зазвичай вона сірого кольору із жовтим чубком або помаранчевими щічками. Довжина тіла з хвостом тридцять — тридцять чотири сантиметри, а вага приблизно сто грамів. Ці птахи надзвичайно розумні, вміють свистіти і повторювати інші звуки. А ще за ними легко доглядати. Корелла швидко звикає до усіх членів сім'ї. А ось папуги лорі або лореві. Вони виглядають, наче хтось навмисне розфарбував їх найяскравішими барвами. Пернаті харчуються квітковим пилком і п'ють нектар. Мешкають в Індонезії та Австралії у дуплах дерев. Не можу оминути увагою і папугу Жако. Вони відомі не лише своїм елегантним сірим забарвленням, а й здатністю наслідувати людську мову. Папуги Кеа теж дуже цікавий вид. Мешкають вони зграями у горах Нової Зеландії. Кеа ще ті хижаки, адже іноді їхніми жертвами стають вівці, уявляєте? Найбільш популярні і недорогі папуги хвилясті. Вони легко звикають до людей і швидко навчаються. Ще улюбленцями дітей є ара. Це мешканець Південної та Центральної Америки. Довжина його тіла сягає дев'яноста п'яти сантиметрів. Папуги ара можуть прожити понад сімдесят років. В Африці і на Мадагаскарі живуть нерозлучники. Ці птахи вірні своїм партнерам, але й дуже ревниві. У домашніх умовах їх краще утримувати парами. Ще мені сподобався Амазон. Це зелений птах з червоними плямами на хвості і голові. Він славиться веселою вдачею. Завести папугу – чудова ідея, адже ці пташки наче створені для домашніх умов. Але ви повинні забезпечити пернатому другові належний догляд. А з вами була Соломія Дейнека. Незабутніх вам вихідних, до нових зустрічей, па-па!
Уявляєш, триста тридцять видів птахів.
Ага, а ще у кожного виду є десятки підвидів. Ось, наприклад, як у роді ара, у них близько п'ятнадцяти підвидів.
А детальніше ми дізнаємось у цьому сюжеті. Дивимось.
Вони немов справжні люди, вміють говорити, живуть в середньому стільки ж, стільки людина, та іноді страждають від депресії. Папугу Ару, яку вважають найбільш обдарованою серед усіх птахів, дослідила я, Віра Кідик. Не перемикайте. Зірка відомого мультфільму Ріо Ара користується великою популярністю серед любителів папуг. Її крупне тіло вкрите розкішним пір'ям, яке вражає великою палітрою кольорів. А заокруглений дзьоб вважається найміцнішим у світі. Побачити птах може значно більше, ніж будь-хто з нас. Адже середній показник швидкості перегляду сягає сто п'ятдесят кадрів на секунду, в той час як людині доступно не більше двадцяти чотирьох кадрів. Вид папуг ара вважають найдорожчим у світі. Батьківщина птаха – тропічні ліси Центральної і Південної Америки. Словниковий запас ари влічує більше двадцяти слів. Також ара може підбирати влучні слова і логічні фрази. До речі, ви знали, що у нас є так звані друзі по нещастю? Австралійські папуги теж відвідують школу. В таких установах птахів вчать говорити. У Сіднеї у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році вчителі навіть вирішили оцінити знання своїх учнів, в результаті чого більшість впоралась невідмінно. І лише декілька папуг його не склало. І залишилось, на жаль, на другий рік. Їх вважають справжніми довгожителями, адже іноді дотягують до ста років. Ари утворюють великі зграї та сотнями літають у пошуках їжі. Зеленокрилий, каштановий, горний канго. Усього відомо п'ятнадцять видів ари. На жаль, сім з них вже вважаються вимерлими. А причина – вирубка лісів і незаконне полювання. Ара дуже швидко знаходить спільну мову з людьми і легко адаптується до нового місця. Тож не варто боятись, що переїзд обернеться для птаха стресом. Запорука пташиного комфорту – правильно облаштована клітка. З випадку з арою вона має бути досить велика. Годуйте цю пташку шматочками фруктів, зеленню та горіхами. Якщо у вашому домі є ара, ви можете спати спокійно. Річ у тім, що з давніх давен ари вважалися хорошими охоронцями. Вони завжди були на поготові. І коли до табору індіанців, які, до речі, перші приручили птахів, хтось наближався, папуги починали голосно кричати. Не дивно, що таку задачу доручили саме арам. Ці птахи дуже чутливі до вібрацій і відчувають наближення людини або тварини на великій відстані. А цей сюжет про ару підготувала для вас я, Віра Кідик. До нових зустрічей. Па-па-па-па!
Елю, уявляєш, в Австралії є школа, у якій папуг вчать говорити.
Ого, вони справді вміють говорити?
Так, більше того, вони дають маленьким пташенятам імена, а також у їхній вимові є особливі цвірінькання, тобто у них навіть акцент є.
Але у них нема язика і губ. Як вони взагалі вміють говорити?
Більше того, у них навіть немає голосових зв'язок, зате у них є дзьоб. До речі, папуга з найдовшим дзьобом – це какаду. На малайській звучить як какатуа. І перекладається на українську як кусачки. Його десятисантиметровий дзьоб може перекусити навіть людський палець.
Дивимось сюжет.
Признавайтесь, до вас приходила думка про те, аби кинути все і придбати какаду, коли ви спостерігали за його забавною поведінкою та розглядали барвистий чубчик. Все нормально, ті чарівні пташки ще ніколи нікого не залишали байдужими. Як їм це вдавалось і чим вони особливі, розкажу вам я, Христинка Шлюз. Поїхали! Характерна риса какаду полягає не лише у чубчику, який, до речі, в деяких видів відсутній, а й в незвичайному дзьобі птаха. Загнутий, масивний і сильний. Він може легко протаранити дерев'яні прути клітки та на втіху своїм господарям підкоригувати форму дерев'яних меблів. Звідси, ймовірно, і ім'я птаха, яке в перекладі на українську означає кусачки. Кольорів забарвлення безліч від білого, світло-жовтого та рожевого до темно-коричневого та чорного. Як не дивно, у природі не існує зелених та синіх какаду, хоча ці відтінки є найбільш поширеними для інших видів папуг. До речі, відомо більше двадцяти видів какаду, які в свою чергу поділяються на три групи. Кожен вид має свої особливості. Білий, наприклад, відрізняється своєю крикливістю, а жовтий – здатністю швидко навчатися і виконувати трюки. На відміну від останнього, який спокійно запам'ятовує слова і навіть фрази. Представник інших видів какаду не балакучі. В переважній більшості птахи селяться у різних кліматах, зазвичай у тропічних та дощових лісах. Цікаво, що какаду інка можна лише отримувати в Австралії, і це не єдина вимога. Щоб стати власником цієї папуги, треба навіть екзамени складати. Какаду, як і інші папуги, дуже товариські. Вони формують зграї до ста птахів і майже завжди тримаються разом. На відміну від моногамних ар, какаду полігамні, тобто не шукають собі пару на все життя. Друга половинка потрібна їм тільки для розмноження і плетіння гнізд.
Якщо ви вирішили поселити в себе вдома какаду, придбайте для нього простору клітку з будиночком всередині. Обов'язково забезпечте птаха іграшками, щоб він міг гризти. Це гарантія, що ваші меблі будуть цілі, а папуга щасливий. Ці птахи затяті прихильники водних процедур. Купати потрібно їх раз на день. А якщо і такої можливості немає, омивати за допомогою пульверизатора. Ще одна річ, до якої вам потрібно бути готовим – гучний крик какаду. Якщо він вам заважатиме, підготуйте для папуг кімнату з хорошою звукоізоляцією. І наостанок потурбуйтеся про надійність замку, адже какаду є розумні пташки і можуть з легкістю відкрити замок. Ось такі вони тропічні птахи. Веселі, розумні та смішні. Усе про какаду розповіла вам я, Христинка Шлюз. Гарного вам літа, па-па!
Хочеш ще один цікавий факт?
Та ні, не хочу.
Ех, все одно розповім. Ти знаєш, що у людей бінокулярний зір, а у папуг монокулярний. Тобто це означає, що він може бачити або правим оком, або лівим оком.
Ай, я не хотіла цього знати.
Ну, все одно будеш знати. А, і до речі, після перегляду наступного сюжету ти дізнаєшся ще й про папуг нерозлучників.
Увага на екран.
За ними дуже легко доглядати. Вони ласкаві і віддані господарю, нерозлучники – найкращий варіант для того, хто не в змозі віддавати свій вільний час на догляд за домашнім улюбленцем. Сьогодні ми разом дослідимо цю невеличку пташку з такою романтичною назвою. А з вами я, Анастасія Кучковська. Поїхали! Ці рум'янощокі папуги родом з Мадагаскару. Також нерозлучників можна зустріти на території Південної Африки. Зазвичай пташки будують домівки у тропічних лісах, недалеко від рік та озер. Ці папуги зовсім не бояться людського житла. Більше того, розбишаки часто влаштовують набіги і спустошують цілі поля. Біг – сильна сторона нерозлучників. Завдяки міцним лапкам і дзьобу вони легко лазять по деревах. До речі, ночувати нерозлучники можуть у дуплах, але пернаті зазвичай надають перевагу гніздам, які облаштовує самка. Усього виділяють дев'ять видів цих жвавих пташок. У кожного свої унікальні барви пір'я. Проте, якщо ви не фахівець, навряд чи зможете відрізнити, хто є хто. Зазвичай забарвлення тіла птаха переходить у контрастний колір голови і грудей.
Пригадайте, як бідолашні горобці, тулячись один до одного, рятуються взимку від холоду. Так от, нерозлучники від них нічим не відрізняються, але відмінність полягає в тому, що вони туляться один до одного не через холод, а через палку любов. Ось чому їх назвали нерозлучниками. Адже ці пернаті обирають одного партнера на все життя і весь час проводять своєю другою половинкою. Цікаво, що до інших видів ці пташки ставляться вороже, навіть агресивно. Всупереч своїм маленьким розмірам, нерозлучники легко дають відсіч більшим птахам. У домашніх умовах нерозлучники можуть жити як і поодинці, так і у парах. Якщо ви все ж таки вирішили купляти такого папугу, то подбайте, щоб цей птах був уже прирученим. У догляді за цими красенями немає нічого особливого. Єдиний нюанс – освітлення. Оскільки нерозлучники звикли до довгого світлового дня, без додаткових джерел світла вам не обійтись. Я маю на увазі спеціальні лампи, які можна придбати у зоомагазинах. До вибору імені вашого улюбленця потрібно підійти серйозно. Повірте, це не жарти і не забобони. Навіть існує спеціальна наука – вміння надавати правильних імен та кличок – ономастика. Якщо ви хочете, щоб папуга навчився представлятися сам, подбайте про наявність імені звуків Ч, К, Р та С. Не давайте нерозлучнику кличку співзвучну з вашим іменем. Це лише заплутає птаха. Щось коротке і нескладне – найкращий варіант. Тепер я впевнена, про нерозлучників ви знаєте все. А з вами була я, Анастасія Кучковська. До зустрічі, па-па!
А ти колись бачила маленьких папуг? Я маю на увазі не маленькі види, а дитинчат цих птахів.
Ні, але кажуть, що при народженні вони важать декілька грамів. Ось, наприклад, хвилястий папуга важить тільки два грами.
Два грами – це неможливо.
Можливо, а ще серце хвилястих папуг б'ється двісті разів на хвилину. А, і поки ти будеш дивитися сюжет, я виміряю, скільки разів на хвилину б'ється твоє серце.
Увага на екран.
Прекрасні пернаті створіння, що завоюють серце будь-кого. Саме хвилястиків люди найчастіше тримають удома. І тому сьогодні ми поговоримо про яскравих і розумних птахів – хвилястих папуг. А з вами я, Влада Швець. Полетіли! Я дізналась, що розмір тіла такого папуги сягає від сімнадцяти до двадцяти трьох сантиметрів. Проте через довгий хвіст вони здаються дещо більшими. Доросла птаха важить всього сорок п'ять грамів. Найчастіше колір хвилястих папуг, що живуть у дикій природі, смарагдово-зелений, а передня частина тулуба яскраво-жовта. Зазвичай на спині цих пташок красуються чорні хвилі. Звідси, власне, і назва виду.
Приблизний вік пернатих можна визначити за хвилями на спині. У молодого вони більш розмиті. А ось стать визначають за восковицею. Це область над клювом. У молодого самця вона фіолетова, а у дорослого яскраво синя.
У дорослої самки коричнева, а у молодої блакитна. Родом ці красунчики із Австралії. Там вони будують свої гнізда переважно у степових і напівпустельних місцевостях.
Хоч ці птахи і маленькі, але вони з легкістю долають великі відстані. Шкода, але у дикій природі вони зникають. Тож давайте піклуватись про них вдома, щоб пернатому було зручно, помістіть клітку якнайвище.
Коли настає пізня осінь, направляйте на клітку штучне світло та в жодному разі не ставте її на підвіконня, адже птах може легко застудитися. До речі, найкращий варіант для хвилястика – простора прямокутна клітка. До її плоского верху можна прикріпити іграшки.
Аби папуга почувався комфортно у своєму будиночку, прослідкуйте, щоб у ньому було не менше двох перекладин. А також скляна поїлка, годівниця з зерном із м'якою їжею і дзеркальце.
Захаращувати клітку теж не варто, адже усілякі дрібнички накопичують бруд і пил. Накривайте пташину домівку тканиною, перш ніж піти спати. Також завжди дбайте про те, аби у пташки була фільтрована вода. Клітка вимагає щоденної чистки, а от генеральне прибирання варто влаштовувати раз на місяць.
Хвилястиків можна годувати уже готовими сумішами. Іноді додавайте фрукти та овочі, сир або яйця. Що ж, тепер ви сміливо можете заводити барвистого друга. А з вами була я, Влада Швець. Па-па!
Ну що, скільки разів на хвилину воно б'ється?
Я не знаю, просто не встигаю порахувати.
Ну добре, але я знаю одне. Якщо по телевізору ідуть мультики, воно б'ється частіше.
Ну, а, до речі, щодо мультиків. Я нещодавно такий крутий мультик про папуг бачила.
А який?
М-м, подивишся у сюжеті.
Ну добре, дивіться сюжет.
Не лише люди бувають відомими. Сьогодні ми поговоримо про відомих кіношних папуг, мультфільми і фільми, з якими ви дивилися, напевно, не один раз. Кличте до екранів батьків, будемо ностальгувати за добрими мультфільмами разом. А з вами я, Анастасія Миглоцька. Камера, мотор, почали! Пам'ятаєте непосидючого папугу, який на кожен день мав нову витівку і просто обожнював переглядати телепередачі? Так, я говорю про Кешу з мультиплікаційного серіалу «Повернення блудного папуги». Сюжет мультфільму простий. Папуга Кеша живе у школяра Вовки та через свій пригодницький характер часто тікає з дому і потрапляє у різні курйози. Перша зустріч глядача з Кешею відбулася у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році. На створення образу Кеші режисер надихнула цікава ситуація з життя.
Якось на вулиці він помітив зграйку горобців, в центрі якої щось захопливо розповідав кольоровий птах. Режисер почав фантазувати, звідки цей птах, чому він тут, та що розповідає не схожим на себе приятелям. Ось з такої буденної, здавалося б, сцени народився улюблений серіал не одного покоління. Мультик про Кешу знімають і досі. В двотисячних вийшло три частини мультфільму з папугою в головній ролі. А зараз команда працює над створенням повного метру Кеша на Таїті. А згадайте цих чотирьох шалених звіряток, які ніколи не шукали легких шляхів, вимірювали удава в слонах, у мавпах і папугах. Ви вже здогадалися, що я говорю про мультфільм тридцять вісім папуг? В кожній серії звірятка стикалися з різними парадоксами і намагалися їх вирішити. Варто зазначити, папуга в мультфільмі лише один. Існує також книга тридцять вісім папуг. Ідея екранізувати її прийшла режисеру Івану Уфімцеву. Він просто прочитав одну фразу і раптом зрозумів – це воно. Над створенням мультфільму працювала велика команда. За п'ятнадцять років вони випустили десять серій. Цікаво, що згідно зі спогадами художника-постановника мультфільму, прототипом папуги був Володимир Ленін. Наступна зупинка – легендарний мультфільм «Боцман і папуга». Зі створенням серіалу команда впоралась порівняно швидко. П'ять випусків за чотири роки. Відданий папужка, якого боцман привіз з далекого плавання, часто попадав на пташині ринки, але завжди повертався назад. Не буду розказувати вам всього сюжету, краще подивіться самі. Не можна не згадати і піратів Карибського моря. Історично склалося так, що образ пірата завжди доповнює папуга на плечі. На птахах у стрічці увага не акцентується, проте вони все одно залишаються невід'ємною частиною фільму. Як бачите, папуга вже давно пригледівся кінотворцями. Все завдяки його харизмі та яскравим кольорам. А сюжет для вас підготувала я, Анастасія Миглоцька. До нових зустрічей! Па-па-па-па!
Ось і все, програму завершено.
Сподіваємося, вам сподобалось. А з вами були ми, Елеонора Рікотта та Софія Вагін. Дивіться на світ разом із нами крізь рожеві окуляри.
Дивіться на світ разом із нами крізь рожеві окуляри.
Па-па-па-па!
Па-па-па-па!